Так, друзі, і усім привіт, з вами я, Mr. E, і сьогодні у нас знову відосик по Роблоксу. І сьогодні ми будемо грати у Grow a Garden. Так, друзі. Отже, я обіцяв викласти пару відосиків про Grow a Garden ще тоді, коли я вже не пам'ятаю. Але я не зміг їх викласти, тому сьогодні буде огляд на мій сад, і я вам ще дещо розкажу. Отже, друзі, на рахунок того відео на двісті підписників. Воно буде, не хвилюйтеся, просто, е, я ж кажу, у мене от, ну, не дуже багато часу для того, щоб робити ці відео. У мене ще школа там і усілякі інші справи. Тому, ну, будь ласка, зрозумійте. Що ж, друзі, сьогодні ми відкриємо пару яєць і я зроблю огляд на мій сад. Ой, господи, що, що, що відбувається? Так, отже, зараз. Так, хто? Так, мені хтось трейд кинув. Це що за. Я не зрозумів, це, це що за гусениця? Коротше, друзі, хто можеш дати що-то? Пише якийсь Амогус Бекон. Коротше, зараз я йому, коротше. Ну, я не знаю, що йому можна накинути. Типу. Так, що у мене є? Що у мене є? Ну, типу. Гаразд. Коротше, у мене зараз трейд з якимось челом. Господи, він щось мені пише. Але я нічого не бачу. Деньги пожи. Короче, блін, я не знаю, як трейди кидати. Це проблема вообще. Це. Так, ща. Секунду. Я не знаю, як це робити. Поки я писав, цей чел кудись пішов. Так. Алло, мужик.
Короче, зараз спробуємо. Стільки-то, скількись грошей йому кинуть. десять мільйонів це. А, хоча. Ну. Трохи більше підкину і все. Давай. Приймай. Короче. Так, сейчас зараз я очень медный, бедный по сравнению с тобой, спасибо. Так. Будь ласка. Що ж, чели, якщо ти це дивишся. Так, він кудись лівнув. Коротше, зараз відкриємо ще пару яєць і будемо далі щось робити. Опа, мураха. Отже, зараз не будемо на цьому багато зациклюватися. Коротше. О, ще одна мураха. Коротше. Дав якомусь челу трохи грошей, гаразд. Отже, мій сад це окремий витвір мистецтва. Отже, у мене тут багато усього усього. У мене навіть Burning Баби є. Емберлілії усілякі. Так, зараз я хочу вам ще дещо показати. Отакий от beanstalk. Це чисто. Зараз, друзі. Треба екран зменшити. Ха-ха! Гляньте. Господи, це. Це капець. Так. У мене є отакі от усілякі штукенції. У мене, коротше, ну, багато всього. І. Так, зараз ми будемо ще щось робити. І, до речі, у мене ще, схоже, яйця залишилися. Вони у мене, ну, от десь були. От десь були. А де я взагалі не знаю. Так, у мене є взагалі багато всього. У мене є Legendary Egg, Bug Egg.
Так, Ember, Ember Strawberry Seeds. Це з апдейтів. Я був на апдейтах, і у мене, типу, отак от склалося все. Так, е, так, зараз ми щось будемо. Так, коротше, коротше. От у мене є тут багато, коротше, всього у саду. Але, але, але оце от, е, як він називається? Beanstalk. Це взагалі щось з чимось. Люблю робити паркур і по ньому залазити. Апа. Апа. Коротше, друзі. Отак от. У мене тут кукуруза. Є от це романеско, чи як воно називається. Отже. Зараз я хочу усе продати, щоб заробити трохи бабла. Ага. Так, нічого у мене продати, типу, у мене зараз продати нічого. Тому зараз зберу, типу, щось отаке от. Романеско, наприклад, оце. Ну, мене, у принципі, у Grow a Garden можна називати багатим. Коротше, зараз трохи підзбираємо. Ого, чорне манго. Нічого собі. Коротше, друзі, я трохи підзбираю усього підряд і потім увімкну запис знову.
Коротше, друзі, трохи підзбирав. Так. Багатенько ми отримали, нормально. Але це я навіть не продав половину мого саду. От. Мій сад це от, ну, от, коротше. До речі, по, мо- мо- м, по моєму каналу хочу трохи поговорити. Я хочу сказати, що поки у мене не вийшло оце от велике відео на двісті підписників, я буду знімати отакі маленькі типу YouTube Shorts. Ну, ви, схоже, зрозуміли. У мене вже. Я вже зняв два меми, які вже у мене на моєму каналі є. Ну і поки оце, оцього, оце, поки оце відео я не зробив, ну, яке на двісті підписників я казав, я буду знімати отакі маленькі. І я трохи проспойлерю, що це буде за відео. Коротше, я готую, типу, кліп на вже існуючу пісню. Так, ви, ви, ви зараз, напевно, подумаєте, що це трохи, ну, тупо. Але, друзі, я, ну, вирішив так зробити. Я одразу скажу, що не скажу, яка це буде пісня. Вона одна із моїх улюблених у світі. Ну, у світі. Так можу сказати. Так. До речі, друзі, у мене просто вже майже нікуди саджати рослини. От стільки от у мене усього. Так. Що це? Якийсь mushroom seed. Отже, друзі, я пропоную вам, ну, нам яйця оці поставити. Так. Ой, господи, що це відбувається? Так. Я чомусь не можу поставити. А, можу. Отже, зараз трохи поставимо яєчок.
Так. Три яєчка поставили і будемо чекати. Будемо відкривати яйця уже у наступних відео. Ну, а поки що так. Ой, господи. Джендл. А що відбувається взагалі? Отже, я зараз щось куплю, чи, ну, перевірю, чи є якісь сплінкери. Ні, сплінкерів немає. Подивимось яйця. Я знаю, що в мене їх ба- вже багато. Але так, тут нічого немає. Так. Отже, друзі. От таке було сьогодні відео. Трохи у Grow a Garden пограли, я вам трохи інфи розказав. І отак от поки що усе іде. І ще раз скажу, вибачте за те, що не випустив відео на двісті підписників на двісті підписників. Просто, ну, воно, його реально довго готувати. От, ну, от, дуже довго. Отже, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до побачення.